Щоденник ДДА, восьме квітня. Сімейна хвороба. У багатьох із нас є діти, які в один прекрасний день можуть стати членами ДДА через те, що ми передаємо їм свою хворобу сімейної дисфункції. Велика червона книга, сторінка сто п'ятдесят сім. Ми пам'ятаємо, як у дитинстві задавалися питанням, чому життя таке суворе до нас, на відміну від інших дітей. У своїх фантазіях ми уявляли, що до своїх дітей ми будемо ставитися по-іншому. Вони ніколи не почуватимуться так, як ми, бо ми будемо найкращими батьками, такими, про яких самі завжди мріяли. Однак у більшості з нас не вийшло втілити цю фантазію в життя. Ми хотіли поводитися як люблячі батьки, але часто помічали, що робимо все навпаки. Що з нами було не так? Це ж наші маленькі діти. Чому в нас не виходить робити все краще? І нас стало мучити почуття провини. Ми все ще не розуміли, наскільки глибоко в нас вкоренилися наслідки пережитого в дитинстві. Хоч би які ми давали собі обіцянки, хоч би якими щирими ми при цьому не були, у нас повторювалася все та ж поведінка. У ДДА ми отримали полегшення, чуючи, як інші розповідають про те саме почуття провини, про свою нездатність стати такими батьками, яким їм хочеться бути. Нас втішає розуміння того, що ми не одні такі. Ми дізнаємося, що шлях до оздоровлення наших стосунків зі своїми дітьми полягає в тому, щоб насамперед зцілитися самими, оговтавшись від того вантажу, який ми принесли з собою з дитинства. Роблячи це, ми починаємо піднімати голову і звільнятися від провини, яка не дає нам рухатися далі. Ми починаємо поводитися інакше. Сьогодні я зосереджуся на своєму власному одужанні, знаючи, що саме так зможу справити позитивний вплив на своїх близьких.